Олексій був автором і ведучим проєкту «Рекрут», за яким його всі знають. І ця ідея зародилась тоді, коли він вже працював на центральній телерадіостудії Міністерства оборони. Багато людей не розуміють, що таке армія, про що це. Він намагався показати армію доступною і, відповідно, такі проекти він і знімав. Перше, що було, це «Сили спеціальних операцій».
На даний момент у нас нараховується близько 75 людей, але ще наче мають перебувати люди, і вже навіть є ті люди, які передумали і вже поїхали.
Цей проект зайшов, його показували не тільки на Ютубі, але й по телебаченню. Це було плюсом, оскільки це охоплювало більшу таку аудиторію. Потім вже були інші проекти, такі як про морську піхоту, про десант. «Школа снайперів» була останній його проект. Після цього проекту він, власне, захопився високоточною стрільбою, він вже і сам займався, і навіть був період, коли він інших вчив. Вони відрізняються за своїм характером, за своїм настроєм, ці проекти, кожен сезон. І це круто, тому що це відображає, ну, знаєте, такий дух того підрозділу, про який він знімав свій проект. Потім, вже коли його не стало, мабуть, а можливо трошки раніше, не впевнена в цьому. Цей проект став таким легендарним, тому що досі такого ніхто не робив.
Тридцятка – це не значить 30 кілометрів. Тридцятка – це значить 30 кіл. <laughs> Я сподіваюся, що це дійсно був жарт, і хлопцям доведеться просто дійти. І ось тут, на цій точці, їх всіх чекатиме завершення всіх цих страждань і, в принципі, завершення самої селекції.
Досі, не дивлячись на те, що вже пройшло, ну, кілька років пройшло, і мав би, мабуть, застаріти цей проект, але досі його дивляться, досі з'являються люди, які знаходять його для себе, відкривають для себе його і навчаються там, обирають для себе щось, що їм більше до вподоби. І дуже багато людей мені писало про те, що саме завдяки цьому проекту вони визначилися для себе, що вони хочуть, тобто змогли знайти себе в Збройних силах України, скажімо так. Олексій був дуже енергійним і цілеспрямованим. Це, мабуть, такі риси, за які їх, в принципі, його пам'ятають, і завдяки чому він зміг мотивувати дуже багато людей не тільки на те, щоб вони долучалися до Збройних сил, а і на те, що та просто рухатися по життю, просто не слимачити, це про певний стиль життя. Але він був лідером сам по собі, і йому легко давалося вести за собою людей і мотивувати їх на якісь речі. Він був дуже турботливий, що стосується сім'ї, дитини на той момент однієї. Завжди це в дрібницях проявлялося, завжди він вмів потурбуватися саме так, як це було потрібно. Проявляти таку турботу, яку близька людина розуміла.